Зранку ворог нанес ракетні удари по місту Харкову. Було три ракетні удари. Зараз працюють експерти щодо встановлення типу цих ракет. Сьогодні це можливо, чи то були кінжали, чи то було Іскандер-К, але дуже такий потужний вибух, який були на теперішній час. Ми констатуємо, що постраждало 41 житловий будинок. Зараз працюють наші комунальні підприємства. Крім цього, перекритий рух по одному з спусків міста Харкова. Теж працюють наші комунальні підприємства щодо відновлення контактної мережі. На жаль, дуже багато постраждалих. Сьогодні на теперішній час 45 людей постраждало, серед них 5 дітей, і це жахливо. Жінка, яка загинула, 91 рік їй був, але, на жаль, її немає. Дуже такий потужний вибух газу, бо одна з ракет, яка прилетіла до Харкова, розтрощила магістральний газопровід, був витік газу і був вибух. На теперішній час все це локалізовано. Що стосується теплопостачання, то на сьогодні у нас у відключенні 6 будинків, працює наше комунальне підприємство Харківські теплові мережі, бо ми розуміємо і очікуємо знищення температури уночі. І тому нам дуже важливо, щоб закрити контура у постраждалих будинках і запустити теплопостачання. Що стосується водопостачання, то 2 будинка зараз без водопостачання, але ми теж розраховуємо на те, що до вечора буде відновлено водопостачання у цих будинках. По газопостачанню є певні труднощі, бо дуже багато руйнацій є, і газова служба над відновленням газопостачання в окремих будинках по місту Харкова. Всі інші будинки з комунальними послугами, з теплопостачанням, з водопостачанням, з енергопостачанням. Дійсно, повітряних тривог значно більше стало. Є в нас підготовлене укриття, вони відчинені для того, щоб люди в будь-який час змогли прийти туди і перебувати в укриттях. Це найпростіше укриття, яке є у житлових будинках, це пункти незламності. І все це відчинено. Є всі умови для того, щоб люди могли в нормальних умовах зачекати, коли пройде повітряна тривога. Ми дуже серйозно ставились до того, щоб підготувати укриття, і дуже багато зробили. Це електропостачання в укриття, це питна вода, це вогнегасники, це міста, де люди можуть посидіти в більш-менш зручних умовах. Тому хочу сказати, що ми підготували укриття і люди використовують їх за призначенням сьогодні. Що стосується кількості, так, звісно, сьогодні значно зросла кількість таких укриттів, бо ми розуміємо, що це перш за все безпека людей.
Другий день після страшного ракетного обстрілу центральної частини Харкова. Жителі пошкоджених будинків досі оговтуються від всього того, що вони пережили вранці 2 січня, коли російські війська запустили 3 ракети по житловим кварталам Харкова.
Пока еще в шоке. Все, что зарабатываю, все кончилось.
Що з квартирою?
Окна, двери, все. Телевизор, компьютер, все. Слава Богу, что живы. Я был в ванной, жена на кровати еще лежала. Утром я собрался идти в РЭС. Ужас. Это фашизм. Что можно сказать? По мирному населению бить. Сказали, с Искандеров и с кинжалов. Где тут, что тут? Просто ужас.
Така тривожність, так? Бо я не зрозумію, як воно буде далі. Що буде з будинком? Бо кажуть, що може бути таке, що його не відновлять для проживання, що він не буде придатний, бо тут така велика трещина іде по стіні. Що тоді буде, я не можу уявити, бо все так вже тут так зручно і вже привично. Я живу в цьому будинку 45 років. Всі мої діти тут понароджувались, в мене 3 сини. Сумно, але і радісно, що всі живі. Всі. Слава Богу. І кішечка моя, <laughs> яка там по спині лазить, і 2 собачки. Я їх підібрала, ну, скажімо так, діти війни. Да. І слава Богу, всі живі.
Нічого не вціліло, це по-перше. Що вони пустили? Якісь ракети і бомби. Окрім того, я так розумію, що вони пошкодили газопровід і теж стався вибух через це. А в квартирі живого місця немає.
З обох боків все винесено, навіть пошкодило віконні рами. Тобто тільки залатати ДСП і все. В міжкімнатних стінах дири. В квартирі моя мама була вранці, і вона, мабуть, народилася в рубашці, як я кажу, зараз, мабуть, не її час, вона жива залишилася чудом. План: треба перечекати зиму, дивитися, що нам запропонує адміністрація міста, може країни, які в них плани стосовно дому, тому що дом старий, добрий, і тільки дякуючи тому, що тут метрові на першому поверсі там майже метрові стіни в товщину, і подалі ці стіни звужуються. Це ще дом, так називаємо Сталінка. Дуже товсті стіни, саме тому він вистояв, але подивимося такі пошкодження, чи вони будуть його реставрувати.
Осознание, что все, типа, дома нету, по сути. А в момент прилета, ну, первый раз, когда прилетела, я была в кровати, мы ж подорвались, встали, пошли, выбило окно в одной и во второй комнате. И я выглядываю, а там что-то горит. И начинает больше и больше гореть, я отхожу, и буквально через 5 минут взрывается газопровод. И все уже попадало, и вся квартира, все двери, стекла, окна упали, разбились. Это очень больно. Осознавать, что вот так вот мирных жителей.
Ми прийшли підтримати друга. Він тут мешкав. На жаль, від квартири нічого не залишилось. А як не друзі, хто ще допоможе? Міські служби дуже гарно виконують свою роботу. І вчора, і сьогодні. Дуже оперативно. За що дуже дякуємо їм. Все робиться дуже швидко, тому що і зараз і зима. Наприклад, вчора ще морозу не було, сьогодні мороз. Зараз тут ціна відходить. Ми припинили свою працю. Якщо буде можливість, і зараз експерти оцінять цю ситуацію, мабуть, на протязі 2-3 діб це місце буде красивіше набагато, ніж зараз.
Один з дворів спального кварталу центру Харкова. Саме сюди прилетіла одна з російських ракет. Вибух був такої сили, що будинки понівечило в радіусі практично з півкілометра. Ось вже другий день, як місцеві жителі, волонтери та служби консолідувались, щоб якнайшвидше усунути наслідки обстрілу.
Після вчорашніх прильотів ми виконуємо роботи з відновлення зовнішнього освітлення в зв'язку з тим, що люди працюють цілодобово, тому потрібне освітлення для того, щоб можна було виконувати роботи з відновлення житлового фонду.
Ми створили там загін швидкого реагування з координаційним гуманітарним центром. Це потрібно робити швидко, тому що у нас мінус 10 і наразі Дуже люди потребують, щоб контур був закритий, щоб люди були в теплі. Ми закриваємо вікна, виносимо сміття після прильоту, допомагаємо комунальникам теж прибирати територію і допомагаємо людям там харчуванням, різними там ковдрами, одеяла, там в чому вони потребують. Є організації, які оказують юридичну допомогу, та є організації, які допомагають психологічно.
Цей 13-й будинок по вулиці, що опинилась під обстрілом, зазнав руйнувань найбільше. На ньому практично живого місця немає.
Майже всі вікна вибиті, майже вся покрівля зруйнована. Наразі даний будинок відключений від теплопостачання, водопостачання, електропостачання. Сьогодні ми проводимо роботи щодо консервації максимально для збереження майна людей, для збереження будинку. Попереду дуже велика робота по цьому будинку щодо відновлення, але тим не менш ми харків'яни і ми розуміємось на тому, як це робити.
Згідно інформації муніципалітету, за останні дні в Харкові через ворожі обстріли пошкоджень зазнали щонайменше 66 будинків, майже 2,5 тисячі вікон і більш ніж 15 покрівель. Все це потребує ремонту.
На сьогоднішній день ми виконуємо роботу по закриттю контурів. У цьому районі пошкоджено із-за трьох прильотів несколько тисяч вікон. Ми вже порядка 2000 OSB розвезли на ці три прильоти і продовжуємо робити. Задіяно всі сили комунального підприємства, і нашого, і других комунальних підприємств. На сьогоднішній день це буде закриті вікна, а далі ми вже ходимо, смотримо, що у нас з кровлями, але роботи буде дуже много. Складню роботу спочатку треба все прибрати, для того, щоб техніка могла зайти во всі ці куточки. Так як ми вже тільки на наших машинах пробили порядка 5 колес, які прийшлось замінювати.
Найважча ситуація з будинком на іншій локації. Це теж центр міста. Тут мали місце два вибухи. Влучання ракети спричинив вибух ще й газу. Поки газовики відновлюють мережі, а долю самого будинку повинні вирішити експерти.
Ми маємо тріщину по будинку. За ніч ця тріщина розкрилася ще на 3 сантиметри. Ми спостерігаємо за нею. Вчора відпрацьовували з експертами і МНС. Сьогодні також експерти продовжують працювати щодо рішення, що ми будемо робити. У нас є два варіанти. Або ми Будемо укріплювати стіну, або нам прийдеться все ж таки ламати її для безпеки. А крім цього, вчора там по цьому будинку електропостачання було відновлено. А наразі ми проводимо роботи щодо того, щоб надати можливість теплопостачання в цьому будинку за виключенням, мабуть, буде 2-3 під'їздів.
Всім людям, які залишилися без квартир через ворожі обстріли, повідомили у муніципалітеті, місто готове надати тимчасове житло.
У неї, наче в пирозі, відшматували дві її частини. Це одна зі шкіл Основ'янського району. Заклад освіти доволі сильно постраждав від потужного прильоту. Частина будівлі обрушилася, вона ніби склалася. У кабінетах повилітали вікна.
Школа, основний корпус був побудований у 28-му році. Дуже багато пережило поколінь і школярів, і мешканців мікрорайону пройшли через цю будівлю. Але вперше за історію 16 березня 22 року була зруйнована майже 2/3 школи. І ось 2 січня о пів на одинадцяту був знову прильот рашистської ракети. Зруйновано ще біля 500 квадратних метрів. Це стара спортивна зала, це адміністративна будівля на першому поверсі. Також було зруйновано та вибито біля 65 вікон, знову вибито у цій школі. До цієї школи також прибудована будівля одного з відділень спортивної школи номер 9. Теж зруйновано біля 20 вікон. Будівля постраждала та має дуже значні пошкодження.
Ви розумієте, це словами не передати, бо у цьому навчальному закладі я працюю більше 20 вже років. Вчились мій чоловік, моя дитина закінчила цей навчальний заклад. Ну, просто немає слів. Зараз будуть зашивати контур залишеної будівлі. Ну, запустять опалення, все інше у нас є. Буде заклад навчальний працювати.
Вибуховою хвилею розташований поряд 52-й садочок постраждав, зруйновано біля 70 вікон різного формату. Внутрішнє приміщення, перегородки, двері, меблі, теж значні руйнування.
Роботи їм тут ще вистачить надовго. На місці недавнього приліту у центральній частині Харкова продовжують працювати міські комунальники. У кожного свій фронт робіт. Про конкретні строки поки ніхто не говорить, бо пошкоджень тут доволі багато.
На сьогоднішній день ми закрили почти всі контури в даному домі. Осталась одна квартира, там люди забирають свої речі і потім ми її закриємо. І почали роботу по кровлі. Здесь 1920 метрів квадратних кровлі, яка повністю зруйнована. На сьогоднішній день ми спільно з МЧС, спільно з волонтерами розбираємо цю кровлю, потім будемо її восстанавливати. Я сподіваюся, в кратчайші сроки, ну це більш місяця, так це точно. Загалом по Шевченківському району було пошкоджено більш 2000 вікон і десь порядка 33 кровель. Вже всі кровлі так іначе обслідувані, і зараз починаємо їх восстанавливати. Де це можливо, робимо аварійні роботи. На цій адресі, на адресі рядом необхідно буде виконувати текущий ремонт кровлі. Вікна забиваються зараз OSB для того, щоб в ці дома можна було подати тепло. Потім люди обращаються в Дію, людям виділяють кошти, і на ці кошти люди закупають вікна. Це десь більше 30 будинків. Плюс сьогодні був приліт, ще пару будинків попало під обстріл, повипадали вікна, зараз там вже люди працюють.
У Новобаварському районі наразі працівники комунального підприємства «Харківводоканал» перекладають технічно зношену ділянку каналізаційного колектору.
Колектору діаметром 400 на глибині залягання 6 метрів. Через корозію виникло ускладнення з пропуском каналізаційних стоків, про зруйнування трубопроводу.
Цей колектор приймає стоки, розповідає начальник дільниці, з частини Новобаварського району, Солоницівки та Подвірок. На період ремонтних робіт споживачів не відключають від послуги водовідведення.
На даний час ми будемо перекладувати 45 метрів трубопроводу. На теперішній час виконано вже 24 метри. Ну, плануємо, ще осталась половина.
Комунальники говорять, роботи тривають щодня, незважаючи на примхи погоди, не припиняють працювати навіть у вихідні, щоб якнайшвидше завершити перекладку на цій ділянці та розпочати інші заплановані ремонти, бо, кажуть, роботи на районі багато.
В минулому році виконали на цьому же колекторі перекладку 120 метрів у районі 103-го дому по Новобаварському проспекту.
Окрім запланованих ремонтів, багато уваги приділяється і зверненням абонентів, зауважив начальник дільниці.
Ми реагуємо на всі заявки жителів району, одночасно виконуємо і такі роботи, і не забуваємо про жильців.
Всього протягом року у Новобаварському районі, зауважують на підприємстві, відремонтовано 76 колодязів з заміною люків, прочищено більше ніж 28 кілометрів мереж водовідведення, перекладено 329 метрів трубопроводу.
Про пріоритетні напрямки життєдіяльності Харкова, першочергові завдання, що потребують оперативного вирішення у зв'язку з війною, і про безпеку, а ще про плани, проекти і перспективи міста на майбутнє. Про це і йшлося на зустрічі міського голови з колективом акціонерного товариства концерну «АВЕК». Зокрема, мер торкнувся теми проекту, що планують втілити поруч з ТЦ Барабашово.
Барабашова ж ніхто не буде зачиняти. Так? Є певні плани і такі серйозні плани щодо Барабашова. Я вважаю, що ми знайдемо всі можливості різних рішень, але щоб зберегти. Так, не в тому обсязі, не в тому стані, в якому зараз перебуває цей ринок, але з власниками ринку, за всім я вважаю, що ми знайдемо розумні кроки для того, щоб цей ринок, це я не сказав, що ринок буде торговельний центр, такий, як це по-справжньому потрібно зробити, але він буде, і це дуже важливо. Так, поряд з вашим, ну, будемо казати, торговельним центром з'явиться і такий проєкт вже є, він існує, він інвестиційний проєкт, і ми його презентували в Києві на інвестиційному форумі. Що таке науковий парк? Це житло, це інфраструктура, це робочі місця, це об'єкти торговлі, фітнес, культурні об'єкти. Такі парки є у Барселоні, такі парки є у Лондоні, є в Сполучених Штатах, але то, що нам запроектував сьогодні лорд Норман Фостер, такого типу адаптованого Під місцеву місцевість нема в жодному місті світу і в жодній країні світу. Тому дійсно ми будемо втілювати це.
Більш того, наголосив мер, Харків не відмовляється від жодного з проєктів, що були започатковані і заплановані у довоєнні часи. Зокрема, це стосується і зведення двох станцій метро і електродепо, оновлення рухомого складу підземки і наземного громадського транспорту. Роботи і планів дуже багато. Щодо строків втілення їх в життя, то вони залежать від безпекової ситуації в Харкові та країні загалом. Це стосується і будівництва дороги, що з'єднає Салтівку з центром міста.
Дорога пройде через Барабашова так, як ми домовились. Жодного сантиметра не вкрадемо. Відбудовувати Барабашова будемо разом по класній архітектурі, класному проєкту. Поэтому обезьян будемо дивитися і в одному зоопарку, і в другому зоопарку. Тому все буде добре. Добре, дякую вам.
Головне, наголосив Ігор Терехов, Харків має триматися як єдина сім'я, так аби не допускати розбрату, бо саме розірвати країну зсередини і має за мету російський агресор.
Достаточно откровенный, понятный был разговор. Откровенность была от мэра. И немало что-то нового мы узнали, да, и за будущее строительство дороги, и за отношения между городом и ТЦБ. Наконец-то они наладились, мы этому все рады. Вот, поэтому достаточно много было такой информации, которая, ну, как сказать, вносит оптимизм в будущее. Вот. Мы благодарны мэрии, что они оказали нам помощь, оказывали помощь с первого дня войны. Наш концерн также оказывал городу посильную помощь, как мы могли. Все замечательно, двигаемся дальше.
Мер нашого міста має чіткі плани на майбутнє. Почула надію, те, що незважаючи на військовий стан, війну, яка є в нашій країні, відчула, що у нас є перспектива, у нас є майбутнє, мирне майбутнє, в те, що є люди, які думають про те, що як захистити нас, як організувати життя харків'ян, як організувати життя маленьких харків'ян, як організувати навчання.
Не шукай вечорами.